О, бери сокиру. Вверх-вниз, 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 вверх-вниз. Ти що, дурна? А сюди назад, якщо ми повернемося. А, він звідси виліз. Ага, точно. А сюди? О, відчинити.
Черт.
Ага, хуя, блядь, я поняв. Опа! Самий жорсткий штрих. сорокадев'ятирічний Чарлі. Якого, блін, просто палкою не діб'єш, вогнем його не спалиш. О!
Марк.
Марк. Марк, Марк. Ей, Марк. Марк, ти де? Марк, крикни ще раз. Марк, я тебе не чую.
А это кстати.
Тут хтось ходить, сука. Блять. Усім привіт, ви на каналі StockNick, з вами Слава, і ми продовжуємо грати в гру під назвою Dark Pictures The Devil in Me. І в минулій серії ми дуже-дуже, дуже, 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 дуже довго тікали від Дюмета. Ну, напевно, від нього, від цього мужика у масці з ножом, цього маньячела, який має у своєму запасі будинок із е, такими механізмами в виді якихось катувальних машин, переїзних стінок і все у цьому дусі. Так, це ми маємо вийти з цього лабіринту, так? А яким чином, бляха-муха? Так, тут тупічок у нас. Оп, це що таке? Якась картина. Ще одна картина. О.
Другого пути нет.
Так. Зістрибнули вниз. Угу. Так, тут ліво чи направо. Давай наліво спочатку. Тут, тут дуже темно. Давай на якогось фонарика включимо. Тут по-любому десь мають бути якісь монетки, ні? О, тут була колись картина, вже її нема. Так, тут нічого нема.
Ох, ну и грязища.
Ну, як ти хотіла. Головне, що картини висять. Блять, я хоч правильно йду. Сюди чи сюди? Ні, не сюди точно. Опа. Опа. Так. Що тут таке у нас? Листок на листку. Що нап... До речі, чому він не мокрий?
Ага. Зрозуміло, що нічого не зрозуміло. Ну ще, чи потрібно, блін, діставати ці айті, ці листки, бо я якби не дуже бачу в тому якогось сенсу, толку і так далі. Просто хтось колись, хто був до цього, щось написав. Опача. А вона захотіла побути зі своїм е- коханим вдвох. От він, от він їх, в принципі, вдвох і тут зробив, щоб вони завжди були вдвох. Так, добре. Так, сюди нам не потрібно. Тут у нас глухий кут. І що тут геть нічого нема, просто така от локація без нічого. О. Ми зайшли в якусь типу будівлі. О. Маємо сходи нагору. Що тут у нас? Це, я думаю, що нам знадобиться. Да, хай буде. О, треба знайти тепер якийсь контрольний щит, а він, до речі, має бути, якщо ти по цим дротам, так? Так я... А ні, ми назад вернулися. А що, там уже все? Тобто ми на цьому столі взяли... А, от щит, ну. О, такий щит як там був. Ага, нічого не відбувається. Угу. Так. То, щоб ці двері, певно, та відчинились? Угу. Так, ми можемо звідси зістрибнути просто? Ага, можемо. Тепер де ці дроти були? Чекай. Ці дроти, ага, ось вони. Ось вони сюди йдуть. Правильно, я так розумію? Да, ось сюди. Сюди. А ось і щит. Давай. Ту ручку пришлампічим сюди. І що у нас буде? Опа, буде світло. Так, і що, яку тепер кнопку натискати? Бо ми коли грали за Чарлі, я тоді натиснув середню кнопку. Може, зараз також середню краще увімкнути? І буде чітко все, ні? А так, певно, і зробимо. Оцю.
Що у нас? Музика заграла. Ага. Добре, давай тоді... Давай цю першу. Що таке? Все? А, чи двері вже відчинились? Ось так. Угу. А що, ці двері зачинені? Так, вони зачинені. Ну добре, давай тоді будемо спускатися вниз по драбинці. У нас, в принципі, іншого і виходу нема. Якщо що. Але це погана історія, я б лишався десь на вулиці, там через якісь забори перелазив би ще якимось чином, але тікав би з цієї будівлі якнайдалі і назад би ніяким чином не вертався. А, це газети. Ну що ці газети? Зараз буде якесь видіння, сто процентів.
Доброе утро, Чикаго. Мы начинаем со срочных новостей.
Я казав.
Сегодня полиция Чикаго подтвердила, что тело мужчины, найденное во время пожара на заброшенном складе в районе Фултон-Ривер, принадлежит пропавшему агенту Ф Б Р Гектору Мюндею. Мюндей был идентифицирован как убийца по прозвищу Филер, чья недавняя серия убийств вселила страх в сердца жителей Чикаго и окрестностей. Представитель полиции Чикаго подтвердил, что Мюндей убил четырех человек, в том числе офицера полиции Патрика Стэнли, ветерана с двадцатидвухлетним стажем, погибшего вчера вечером. Пожар удалось потушить приблизительно к пяти часам утра.
Угу.
Тело, найденное на месте преступления, сильно обгорело, но полиция опознала Мюндея по слепку зубного ряда.
Так, сьогодні поліція підтвердила, що тіло мужчини... А, ну все, ми це чули, так що нам дівчина за це розповіла. М-м, так, а спустилися ми сюди ж не просто так, щоб знайти цю газету, да? А тут ще щось ми можемо монетку взяти. От вже якась срібна.
п'ятдесят дев'ять. Я так розумію, там от на цих монетках зверху є такі як е, малес-, малесенькі точечки. І я так розумію, що то якби е, номінал тієї монетки. Якщо три точки, то це типа три копійки. Якщо там п'ять, то це п'ять. Логічно. Так, а ти сюди залізеш? Ага, надо прямо так повзти. М-м, по-інакшому взагалі ніяк нельзя. Надіюся, тут не буде того дебіла. Так, що тут у нас навкруги? Щось цікаве є? Нічого тут нема цікавого. Ну, добре. Залазь. Але, блін. Це, до речі, одна з небагатьох е, персонажів в цій грі, яка змогла прям не заховатися від е, цього чувака, а реально втікти. Ой-ой-ой, нічого сі. А наша мені така велика локація? Що я тут буду зараз робити? Так, це ці двері, я так розумію, так? Ага. А що не крутиться та статуя вже? Я ж натиснув, щоб вона крутилась. А вона не крутиться. О. Це типу дюмет. Порім зараз один із них буде, буде живий. Давай поки що підемо в цю сторону. Бо я прям впевнений в тому, що, що один з них буде живий. Що тут нічого нема робити. Такий великий, блін, така велика площа. І нема нічого робити. Ну добре, давай. Цікаво, зараз я завангую чи не завангую цей момент. Що хтось із них оце ось, оце ось, що от стоїть, що руки, руки знизу, він буде живий. Оцей ось. І... Я все це знав. О, бери сокиру. Вверх-вниз, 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 вверх-вниз. Ти що, дурна? Та йому зараз цією сокирою ці двері твої. Я вначалі почитав подпердеть. Подпердеть, думаю. Може так тут підперділи трохи.
Але треба, я думаю, що чимось йому зачинити ті двері, бляха-муха. Тікай, мала! Зістрибуй, біжи, як ніколи ще не бігла. А, ну туди нема куди. Сука.
Пожалуйста, не трогай меня!
І що? І що з нею сталося? Вона вижила? Так, чекай, це у нас виходить, що лишилося всього три персонажа, да? Чарлі, Марк і Ешлі, чи як її звати, ця от біла. Ну, я не знаю, чи вона лишилася, чи ні. Да, у нас е, та індуска померла е, у кімнаті, її на якийсь крючок начепили. Е, ту розчавило стінкою. Правильно, а нас було п'ятеро. Так, добре тоді. Що таке? А що, у нас є якийсь фонарик? А, у нас є камера. Що я, що мені тут? А, заважають лежачки. Угу. А що, зістрибуємо, може, туди? Ні, не можеш. Ти не хочеш. Так а куди? Ну ті двері мені не пропонували відчиняти. Ну, подивитися сюди. Це наша надо. Включи фонарика, дур... А, блядь, не фонарика. Йому виключ. А це що таке? Ага. Просто так. Просто так. А сюди назад, якщо ми повернемося. А, він звідси виліз. Ага, точно. А сюди? О, відчинити.
Черт.
Ага, хуя, блядь, я поняв. Так, знайти вхід у роздягальню. Так я ж вроді як знайшов, ні?
Блять, може тут щось треба ще. Щось я може не добачив, ні? Ну вот цей вихід. Далі що? Ну окей, я знайшов. От вихід е, у роздягальню. Давайте мені тепер наступне завдання. Ну ось двері. Чому я не можу їх відчинити? Чи може треба знайти якийсь ключ? Ключ треба якийсь знайти. Чи ні? А де цей ключ знайти? Блять. Ці двері я вже пробував відчиняти. Добре, давай тоді ще подивимося, що е, тут, мо, десь можна зістрибнути вниз. Бо я бачу, там манікен є в углу. А, от можна. Думаю, що у цього манекена має бути ключик якийсь, ні? В руках.
Боже!
Настояща рука. Бінго. Бери. Так, що це? А, роздягальня. Так, у нас же чотири предмета. Марка. Максимальна кількість на секундочку. Так. Вилазь. Так. А що тут у нас? Блядь, буває, що мишка не дергається геть. Якого хуя? О. Кава. Приколи в цій грі свої є.
Боже!
Ніхуйово так.
Что здесь случилось?
А щось не дуже добре, я думаю, Марк. Ай, краще. Блядь, заходь сюди назад. Якийсь звук був.
Что это?
Обручка? Що за секрет? Тут хтось ходить, сука. Блять!
Что за черт?
Ой, хтось хотів втікти, геть поламав залізну цю решітку, чи з чого вона. Не думаю, що вона з дерева. Так, я ще думаю, що маю заховатися.
А.
І що у нас за тою дверкою буде? Давай, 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 давай.
А! О, бля.
У. Але і так би впав би, да і все було б нормально з ним, я думаю. Опа! Самий жорсткий штрих. сорокадев'ятирічний Чарлі. Якого, блін, просто і палкою не діб'єш, вогнем його не спалиш. О!
Марк.
Марк. Дуже добре, що Марк. Так, знайти Марка.
Марк! Эй! Марк!
Марк, Марк. Ей, Марк. Марк, ти де? Марк, крикни ще раз. Марк, я тебе не чую.
А это кстати.
Нема чим, да? Ай-яй-яй, боже, як... Як несподівано. Як несподівано. Так, добре, я думаю, що на цьому ми можемо цю серію, в принципі, і закінчити. Пограли ми і за Ешлі, пограли ми і за Марка, і навіть пограли за старого пердуна Чарлі. Дякую, що додивився до цього моменту. Якщо тобі сподобалося, то, звісно, постав вподобайку цьому відосу та підпишись на мій канал. Також напиши комент, що тобі сподобалося та що тобі не сподобалося у цій серії, грі чи вообще на моєму каналі. Дякую. А, я вже казав. З тобою був Слава, а це був канал StockNick. Тобі гарного часу, мирного неба, слава Україні і па-па. Зустрінемося у наступній серії.